На глибині багатьох кілометрів під поверхнею місяця панує тиша. Без рідкої води та тектоніки плит тишу порушує лише подеколи потужний гуркіт. За більшу частину 700 мільйонів років, що минули з моменту утворення у вогні зіткнення планет, мало що змінилося. Цей шматок кори місяця перебуває в стані спокою дотепер. З потужністю понад 10 мільярдів ядерних бомб його безпечний притулок розлітається на атоми за лічені секунди, і він знову опиняється у вихорі. Поверхня його старої домівки спустошена і відступає від його поля зору, здіймаючись у височезних запилених уламках. Місяць зазнав потужного удару. Новий мандрівник без зусиль описує дугу по небу у супроводі цунамі з викинутого матеріалу – діаспори. Під ними поверхня місяця швидко наближається. Сіра, посічена кратерами і мертва. Шквал зрушеної породи звалюється, неначе чума, раптово і безжально, зливаючись в одну суцільну кам'яну масу на монотонну поверхню. Зі своєї нової точки спостереження на відкритій поверхні новоприбулець спостерігає за своїм новим сусідом. Він також перебуває в облозі. Розрізнені кратери розбризкують матерію по хаотичній поверхні молодої землі. Вона б'ється в розпачі від жаху, нерухома, беззахисна перед колами синців, що знову і знову з'являються на поверхні. Минають тисячоліття, і земля періодично змінює колір. Червоний змінюється на чорний, синій, відтінки зеленого. Лід з'являється і зникає, а руйнівні кола досі виникають час від часу. Але здебільшого вона просто зменшується. Місяць відступав протягом епох, і тому з його поверхні земля вже здається малою. Але нещодавно сталося щось дуже дивне. Вона розквітла. Видимі лише в темряві землі, крихітні вогники почали всипати планету, розтікаючись білими прожилками по її поверхні. І саме тоді, після 4 мільярдів років відстороненого самотнього спостереження, нашого мандрівника нарешті зустрічає інший.
Повна історія Землі. На Землі незліченні зразки місячного ґрунту, отримані під час місій Аполлона, детально вивчаються. Перший і на сьогоднішній день єдиний раз вчені отримали доступ до матеріалу, зібраного безпосередньо з іншого світу. З такою кількістю таємниць, які потрібно було розгадати, відповіді тепер були практично в межах досяжності. І на радість земній науковій спільноті ці нові дані збіглися з нерозв'язною істиною. На місячній тканині лежали шрами величезної катастрофи. Усередині матеріалів атоми, що утворюють речовину, форму та структуру, зазнали шокового впливу, який змусив їх вирівнятися. Тиск руйнівної сили примусив скелю трансформуватися. Армагеддон лишив скам'янілі рештки на місяці. Але, звісно, слід було очікувати на докази космічного впливу. Галілео Галілей вперше розпізнав місячні кратери ще в 1609 році, а під час підготовки до своїх місій астронавтів Аполлона навчали розпізнавати ознаки зіткнення. Дивлячись на місяць у телескоп, можна побачити глибокі вирви в сотні кілометрів в поперечнику, а смуги уламків розкидані ще далі. Вибухи, які досягли великих глибин, залишили масиви магми, що виривалися назовні. Насправді, свідчення про масивні удари мало кого здивували. Що шокувало світ, так це вік цих доказів. Замкнені в метаморфізованих мінералах і в гірських породах, що розріджувалися від кожного згубного удару, застигли атоми, які перебували на межі розпаду. Вимірюючи і порівнюючи ці нестабільні елементи та їхні продукти розпаду в зразках з кратера моря дощів, височин, моря ясності, в зразках, зібраних на відстані тисячі кілометрів один від одного або й більше, ми визначили вік. Той самий вік. Знову і знову. 3,9 мільярда років. Яка катастрофа могла так травматично перекроїти місяць? Не один удар, а безліч, повінь, бомбардування, коли кожне падаюче тіло сягало десятків кілометрів у поперечнику. Але якщо рій небесних нападників атакував місяць, що ж тоді відбулося з його масивнішим компаньйоном? Що сталося з землею?
Моделювання та геологічні дані показують, що на кожне зіткнення, якого зазнає місяць, Земля отримує 20 власних. Така катастрофа могла б видозмінити нашу планету, миттєво спрямувавши її на новий шлях еволюції. Яким би травматичним не був цей катаклізм для Землі 3,9 мільярда років тому, його земні докази вже давно поховані, розмиті, розплавлені і розчинені. Якщо ми хочемо дізнатися, що сталося на нашій планеті 3,9 мільярда років тому, ми повинні поглянути на решту сонячної системи. Протягом 5 десятиліть експерти шукали у своїй уяві та наукових даних витоки цієї катастрофи. Чи розпалася п'ята землеподібна планета, розпорошивши свої матеріали по всій сонячній системі? Чи зіткнення біля Марса перенаправило низку космічних снарядів у наш бік? Було запропоновано багато різних версій, але вчені зупинилися на одній головній гіпотезі. Якщо орбіта Юпітера була змінена через якусь катастрофу в його зовнішньому диску, то залишки ранніх днів accretion могли бути викинуті зі своїх звичних місць, приречені на коротку і відчайдушну подорож. Якщо це дійсно відбулося, то докази цього з такою ж ймовірністю можна знайти як у наших сусідів, так і на нашій Землі. Обпечена поверхня Меркурія усіяна могилами. Ті самі мандрівники, що залишили шрами на місяці, також викопали величезні могили на Меркурії, а Меркурій поховав їх у магмі. Коли найбільші метеорити врізалися в слабку поверхню, вони виштовхували і викидали величезні маси каменю від місця свого поховання, залишаючи пробоїни в корі на сотні кілометрів у поперечнику. У ці пробоїни ринула розпечена під тиском мантія. Перегріта і вивільнена зі свого полону, мантія плавилася і виливалася через величезні жерла на поверхню. Шар за шаром наростала затверділа магма, поки порожнини не заповнювалися кілометрами базальту. Найбільш руйнівні метеорити, що вразили Меркурій, не просто розплавили кору, але й започаткували еру місцевого вулканізму, який формував планету протягом сотень мільйонів років. Місяць також, ймовірно, був розбурханий бомбардуванням, що спровокувало вулканізм, який призвів до появи його знаменитих морів. У басейні моря дощів, обраному місці посадки Аполлонів 14 і 15, затверділий океан базальту затопив кратер, потопивши кільце островів, що позначали його край.
Величезні поля базальтових потоків домінували б і на поверхні Землі також. Від 70 до 100% її поверхні було б поховано під цією ковдрою магматичної породи. Під корою мантія, що розріджувалася, вирувала і кипіла, розбухаючи в басейні, змушувала ослаблену кору згинатися, деформуватися і сповзати в глибину суцільної турбулентності. Тонка плита тягнеться по поверхні і в глибину, де замінюється новою корою, що вивергається з жерл. Ці періоди ефемерної субдукції тривали не більше 10 мільйонів років, але, можливо, саме вони спричинили сучасну фазу тектоніки літосферних плит. На поверхні Марса ми також бачимо результати руйнівної діяльності гостей. У південній півкулі високогір'я раптово обриваються в глибокі прірви з віддаленими краями. На півночі ж тихі, безкрайні рівнини, позбавлені будь-яких орієнтирів. Контраст між північчю і півднем разючий і приголомшливий. Багато років вчені роздумували над цією загадкою, поки детальне топографічне картографування не виявило титанічний еліпс. Рештки колосального кратера, що покриває 42% планети. Настільки великого, що майже невидимого. Північний полярний басейн. Це може означати лише одне. У далекому минулому планетоїд розміром майже з Плутон врізався в північний полюс, розпилюючи себе разом з більшою частиною планети. Як Тея врізалася в Землю, так і цей гігант врізався в Марс. Вибух ексгумував половину марсіанської кори, розоравши її на південь у потоці, який поховав решту планети під уламками, можливо, до 30 кілометрів завглибшки. Цілком ймовірно, що Земля зазнала кількох власних ударів такої ж сили. Її засипало метеоритами, щонайменше 100 тисяч з яких залишили кратери діаметром 20 кілометрів і більше. Деякі з них набагато більші, близько 3000, як вважається, вдарилися об поверхню, знищивши в 25 разів більшу площу, розпилюючи і розріджуючи жахливі прірви в земній корі. Сотні метрів викинутого матеріалу завалили планету, змішавшись з базальтовими плитами, здригнувши землю цим хаосом. Під таким потоком первісна атмосфера Землі задихнулася б від випаровування гірських порід, що конденсуються у палаючі краплі розплавленого дощу. Глобальний шторм попелу, від жару якого закипіли б стародавні моря.
Планета запеклася б у нестерпному полум'ї, стерилізувавши поверхню. Якби перші паростки життя пережили цей апокаліпсис, то зробили б це, сховавшись у гідротермальних джерелах, жилах перегрітих мінералізованих рідин, що струменіють між розломами глибоко всередині пекельного світу. Але північний полярний басейн утворився 4,47 мільярда років тому, задовго до ери бомбардувань місяця. Меркурій, Місяць і Марс вкриті плямами та ямами від падіння тих нещасних тіл, що впали і на Землю. Однак Меркурій, Місяць і Марс багато в чому відрізняються від Землі. Це невеликі тіла з малою атмосферою та обмеженою геологічною активністю. Вони бездиханні та нерухомі. Але Венера схожа на Землю, це жива планета, схожа за розміром і найближча за своєю орбітою до нашої, і як Земля, Венера досі еволюціонує. Але так само, як і у Землі, її минулий досвід прихований глибоко під шарами газових хмар. І поки що ми не можемо отримати від неї відповідей. Свідчення з поясу asteroid ще більше заплутують хронологію. Чимало зіткнень між asteroid сталося між 4,1 і 3,5 мільярдами років тому. Чи можуть ці руйнування в поясі пояснити походження бомбардування або його шлях? Як ми можемо співставити цей 600-мільйонний період з історією бомбардувань місяця, який в 6 разів довший? Докази, які може надати Земля, розповідають таку ж заплутану історію. Шари каміння з кам'яного дощу, що утворився в розрідженій атмосфері після потужного удару, були розповсюджені ще 3,5 мільярди років тому. Зрозуміло, що землеподібні планети були жорстоко понівечені. Питання, яке зараз ставиться, полягає в тому, коли. Спроби датувати інші колосальні ударні басейни Марса і Меркурія дають вік, що підтверджується місячними даними від 3,8 до 4,1 мільярда років. Але ці дати базуються на моделях, прив'язаних до тих самих зразків з Аполлона, які вперше виявили пізнє важке бомбардування. Тому теорія хитко балансує на надійності жменьки місячних зразків, зібраних півстоліття тому.
Наразі ми відправили на місяць 6 місій Аполлон. Всього 12 мандрівників, які ступили на поверхню іншого світу. Три з цих місій, Аполлони 14, 16 і 17, повернулися зі зразками, які містять докази пізнього важкого бомбардування. Найвіддаленіша відстань між цими трьома місцями приземлення та й взагалі між будь-якими двома місіями Аполлона становить лише 1607 кілометрів, що ледве перевищує відстань між базою підготовки астронавтів Аполлона в Г'юстоні, штат Техас, і місцем їхньої посадки в космічному центрі імені Кеннеді у Флориді. Попри практичні міркування, вчені обрали ці місця через відмінності в їхніх кратерах. Аполлон 14 приземлився в морі дощу, Аполлон 17 в морі ясності, а Аполлон 16 у високогірному регіоні з великою кількістю кратерів. За 50 років, що минуло відтоді, ми натренували наші очі, механічні та органічні, на цих твердженнях. Чіткіші зображення зразків, відібраних Аполлоном 16, показують, що каміння походить не з місцевих кратерів, а насправді прилетіло за 1000 кілометрів від місця удару, що утворив море дощу. Діаспора. Гірше того, хімічний аналіз зразків з Аполлона 17 свідчить про те, що вони теж походять з того ж басейну моря дощу. Дійсно, один із способів створити несподівану аномалію – це випадково датувати одну й ту саму подію тричі. Завзяті вчені 70-х років не могли уявити, наскільки далеко може поширитися вплив катастрофічного зіткнення. В останні роки ці відкриття дестабілізували теорію пізнього важкого бомбардування. Найчіткіші докази свідчать про те, що бомбардування пішло на спад між 3,8 і 3,5 мільярдами років тому. До мільярдного ювілею Землі бомбардування припинилося. Сонячна система остаточно заспокоїлася. Початок бомбардування, однак, лишається загадкою. Хоча вчені майже не сумніваються, що причиною був Юпітер, дата цієї події все ще вислизає від них. Дехто пропонує моторошне пояснення, яке причаїлося на периферії наукових дискусій ще з 70-х років. Що як наше уявлення про цю катастрофу надто поверхневе? Що як ми побачили лише її тінь? Понівечені мінерали, розкидані по всій сонячній системі, розповідають нам про свою нещодавню травму, але вони забули своє глибоке минуле. Їхні кристалічні спогади стерті.
Зіткнення, поглинання, змішування, перетворення. Чи можливо, що під місячною поверхнею прихована жорстока історія, що сягає корінням аж до Теї, до зародження? Не короткий апокаліпсис, ніякого затишшя перед бурею, лише буря протягом всієї історії. Настільки глибоко похована, що ми досі не можемо до неї докопатися. Шукаючи надійні фізичні докази, вчені приходять до висновку, що це бомбардування цілком могло бути не пізнім, або не таким вже й важким, а постійним на протязі еонів. У 2026 році вперше за останні 50 років НАСА має намір знову висадити астронавтів на місяць. Цього разу на його південний полюс. Чи знайдуть вони докази підтвердження пізнього важкого бомбардування, чи спростують його? Камені з тим самим датуванням, як і ті, що були вперше досліджені 50 років тому, чи з новим, жорстоким, часовим проміжком у мільярд років? Які приголомшливі откровення будуть відкриті цього разу? Наступного разу ми зануримося в перші океани нашого світу. Ми дослідимо колосальні тектонічні сили, які змінили і сформували Землю. І насамкінець, мільярди років тому у первісному минулому найперші паростки життя. Ви дивилися повну історію Землі. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися та залишити коментар з вашою думкою. Дякуємо за перегляд і побачимося наступного разу.